Добре, а тепер п'ятдесят фактів про сніг. Дуже маловідомі та цікаві факти. Сподобаються усім. Другий факт. Дуже маловідомий. Оказується, сніг білий, а не фіолетовий, як думають всі. Третій факт. Сніг деколи не ліпиться. В цьому винні верблюди. Я не знаю чого, можете подивитися в інтернеті. Четвертий факт. Сніг можна їсти. Але щоб ніхто не побачив, особливо мама. Але рекомендовано їсти вже після Нового року, а не до Нового року, бо на Новий рік не останеться. П'ятий факт. Якщо напісяти на сніг, всі побачать. Шостий факт. На землі більше, ніж два сніговика. Сьомий факт. Сніг дуже холодний. Восьмий факт. Сніг не варто вкладатися в труси, бо можуть впасти яєчка. Дев'ятий факт. Сніг складається з маленьких сніжинок. Десятий факт. Сніг випаровується з вулкану і падає на землю. Одинадцятий факт. Якщо сніг підпалити, він стане чорним. Дванадцятий факт. Сніг неможливо підпалити. Якщо його удасться підпалити, він не стане чорним ні за яких обставин. Тринадцятий факт. У мене вдома п'ятдесят сантиметрів снігу. Чотирнадцятий факт. Ні за яких обставин не розкопати сніг, бо ви можете случайно знайти Серегу Антонова. П'ятнадцятий факт. Серега Антонов робить сніг жовтим. Шістнадцятий факт. Під час запису цього відео ми сидимо в туалеті. Сімнадцятий факт. На снігу можна кататися на санках, а ще можна помити носик і побити морду. Вісімнадцятий факт. Ми вже шукаємо Серегу Антонова вісім років. Він спився десь лежить в туалеті. Дев'ятнадцятий факт. Ніколи не пийте воду зимою, бо станете як Сережка Антонов. Двадцятий факт. Якщо ви побачили червоний сніг, подзвоніть нам, бо там може лежати Серега Антонов. Також він може дуже голосно заржати. Двадцять перший факт. Якщо йдете на полювання, то стріляйте білий сніг. Ви там можете знайти білого зайця, а також Сережу Антонова. Двадцять другий факт. Якщо ви побачили чорний сніг, значить ви шизик. Двадцять третій факт. Ніколи не стройте хату зі снігу, бо літом вона розтає, і ви бачите Сережку Антонова. Двадцять четвертий факт. Якщо ви бачите, що сніг дригається, то це може бути заєць або Сережка Антонов. Двадцять п'ятий факт. Хто такий Сережка Антонов? Чесно, ми самі не знаємо, але ми шукаємо вже вісім років. Двадцять шостий факт. Якщо ви це ще дивитеся, то знайте, ми говоримо що-небудь. Двадцять сьомий факт. Якщо ви побачили снігову людину, знайте, що це кращий друг Сережки Антонова, який шукає його вже п'ятнадцять років. Двадцять восьмий факт. Якщо ви це ще дивитесь, значить вам цікаво дізнатися не про сніг, а про Сережку Антонова. То можете їм подзвонити за номером нуль дев'яносто сім триста сімдесят п'ять сімсот сімдесят п'ять. Якщо не йдеться, подзвоніть нам. Наш номер сто два. Двадцять дев'ятий факт.
Я думаю, що вам треба дізнатися про сніг, а не про Сережку Антонова, але ми розкажемо. Він пропав в тисяча дев'ятсот дев'яносто Перепрошую, він пропав в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. І наші рідні сказали, що він ще живий. То ми <laughs> перепрошую за сміх, бо ми хочемо, щоб нам дали винагороду в п'ять гривнів і пляшку пива. Тридцятий факт. Якщо ви зможете знайти, ми виведемо вам фотографію. Тридцять перший факт. Ми знайшли Сережу Антонова. Пішли з ним в бар випити пиво, але він опять десь пропав. Тридцять другий факт. Сережка Антонов народився в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Тридцять третій факт. Ми, походу, розсекретили, що цей Сережка Антонов, якого ми знайшли, був просто фейком, який хотів з нами випити пиво на халяву. Тридцять четвертий факт. Багато хто думає, що Сережка Антонов живий і його шукає, але насправді він вже давно помер. Тридцять п'ятий факт. Його праправнукам по дев'яносто п'ять років. Закрийся так! Поможи! Тридцять шостий факт. Багато думає, що ми тримаємо Сережу Антонова в плену. А спра...
Дайте їсти хоча б.
Та блін! Зараз говна повідомляті закрию тебе!
Не!
Да! Тридцять сьомий факт. На задньому фоні тусить мій менший брат. Дуже вредний. Ви ні в якому разі не подумайте, що ми тримаємо людей в плену. Бо Сережа Антонов давно вмер. Ай, да я зараз тебе приб'ю! Дай відео зняти! Будь ласка, це я, Сережа Антонов. Мене тримають в плену вже два. Тридцять восьмий факт. Сніг плавиться в грубці. Тридцять дев'ятий факт. Олені не бояться снігу. Сороковий факт. Равлики бояться снігу. Сорок перший факт. Краще не заряджати павербанк від того самого павербанка. Сорок другий факт. Я не знаю, що факт про павербанк робить в фактах про снігу. Сорок третій факт. Бабуся Сережа Антонова ще жива. Сорок четвертий факт. Сережу Антонова знайшли в нашій газовій трубі на дворі. Сорок п'ятий факт. В карманах Сережі Антонова, коли його знайшли, було три зажигалки і газовий балончик, який взірвався. Сорок шостий факт. Це відео ми вже знімають сьомий день, а ще це сотий запис. То есть дубль. Сорок сьомий факт. Не рекомендується їхати на велосипеді на льодовому катку. Сорок восьмий факт. Коньки винайшов точно не кіт. Сорок дев'ятий факт. Цей факт передостанній. Фінальний п'ятдесятий факт. Насправді, ні та якого Сережа Антонова не існує і ніколи не існувало. Напевно.